Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буду варити американський, американське пшеничне пиво. Так, рецепт не я заставляв, знайшов вже готовий. Тут тридцять п'ять відсотків всього пшеничного солоду, що гарно для цієї пивоварні, так як зараз шелуху, ету, рисову не купиш, вона по ціні золота. Ні, купити можна, але, по-моєму, шістсот гривень кілограм, кому вона треба. І саме цікаве в рецепті дрожжі Fermentis U S нуль п'ять. У мене їх нема, у мене є S нуль чотири. Я думаю, різниці великої не буде. І ще тут MUNICH MALT TYPE два, у нього колір двадцять тридцять по таблиці E B S. І Premium Pilsner Malt, у нього теж колір там два з половиною три, по-моєму. У мене буде Pilsner Bohemian колір там три п'ять і Munich Type два буде колір, у нього двадцять тридцять, ну трохи буде темніше. А так все по рецепту. Рецепт скинув в описанні, да, ще поміняв трохи температури. Е, білкова пауза тут п'ятдесят шість градусів, чогось у мене п'ятдесят один буде. І я ще додав паузу, так як пшениця, сорок п'ять градусів п'ятнадцять хвилин. Все, засипатися буду на сорок сім. Уже пивоварня нагрілася до сорока двох. Осталося ще п'ять градусів. Солод уже ось стоїть на столі. Помелений помол, роблю мілкі, зараз я вам покажу. Так, охмелення тут, як не на диво, двадцять вісім I B U для пшеничного пива. Не знаю, що це. Ну, німецьке пшеничне пиво обично не таке дуже охмелене. Ну, подивимося по хмелям. Ще подивлюсь, що ми там є за хмелі. Ну, дуже робити не буду. Хочеться такої попробувати именно пшениці, що воно буде на звичайних дрожжах, не на пшеничних. Я один раз сварив пшеничне пиво на В Б нуль шість. Ну, вам скажу чесно, мені не сподобалася ця кислинка. Не люблю я таке пиво. І чого я більше і не питався його варити. Хоча купив уже почти всі інгредієнти на бланш. Хочу зварити бланш. Но це вже буде пізніше. Так, все, чекаю, поки нагріється пивоварня. І почнемо засип солода. Зараз покажу вам, який помол солода. Так, ось такі, це зверху пшениця. Бачите, як мілко. Взагалі тут шелухи нема. Не знаю, як воно буде фільтруватися. Ну, тут все присутнє, і мука, все. Я помол завжди роблю такі мілкі, тоді екстрактивність варки набагато вища. Все, чекаємо, поки нагріється пивоварня. Так, друзі, пищить уже пивоварня. Зараз вставляю бочку і засипаємо солод.
Погано, що тут не вимикається сигнал. Так, ну все, я вже засиплю і потім включусь на першій паузі. Так, друзі, ну що, йде перша температурна пауза. Ось так виглядає сусло. сорок п'ять градусів п'ятнадцять хвилин. Ну, вроді би фільтрація нічого, трохи зменшив оберти насоса, щоб не сильно давило, щоб не спресовувало. Ну, все гуд. Так, друзі, поки йде затирання, трохи розповім по воді. Води в мене общее количество сорок шість літрів, тридцять в пивоварні, шістнадцять в промивці. Гідромодуль, ну, вообще чотири желательно, но у мене чотири, десять, два, чотири, два там, чотири двадцять вісім. На що так, то що мені потім легше в процесі перемішувати. Коли гідромодуль менше, то коли пивоварня виключається насос, вода осідає на низ і якби сусло потім дробину трудно мішати. Так, по солям. По солям у мене солодове пиво буде. Сульфати превишають, чи не сульфати, хлориди превишають сульфати. Сульфатів у мене дев'яносто пі пі ем, хлоридів сто тридцять дев'ять, кальція один, магнія чотири і натрія дев'ять. Ну і по розграмовке, общая разграммовка гипса шесть грамм, хлорид кальция дванадцять грамм, соль Епсона магния чотири два грама і пищева соль поварена натрій хлор один грам. Все, половину я вже вніс, ну не половину, більше, більшу половину. Остальне внесу вже. І по pH. pH метр у мене здох, ну я вже по своїм навикам знаю, що на мою пивоварню треба чотири кубика молочки і десь півтора лью на промивку. Ну все, затираємось. Так, п'ятдесят друга пауза доходить до кінця. Ось так виглядає сусло. Так, друзі, затирання підходить до кінця. Ось так виглядає сусло. Получилось таке пиво.
Пройшли всі паузи, вийшло у нас сколько? сорок п'ять, п'ятдесят один, там шістдесят три, шістдесят вісім, сімдесят три і мешаут. шість пауз. Ну все. Чекаємо тепер, зараз пропіпіка, буду фільтруватись. Так, друзі, затирання завершено, йде фільтрація. Фільтрація йде нормально. Поміряв <clears throat> початкову щільність до фільтрації. Вийшло чотирнадцять. Ну, я вам скажу, це непогано. Непогано в чому? Тому що тут десь двадцять відсотків, не десять, а двадцять відсотків е, солодів, які мають е, екстрактивність е, <clears throat> сухих речовин десь в пределах сімдесят п'ять відсотків. Це CARAHELL, мелоїдиновий і Мюніх тип два. Так що піде. Ну, по рецепту тут тринадцять відсотків, тринадцять навіть і чотири проценти. Ну, у нас так не вийде. Ну, дванадцять натягнемо. А так, якби треба було додати ще пів кіло солода, щоб вийшло тринадцять. Ну, я так боявся, що воно погано буде фільтруватися, воно ще і нічого вийшло. Так що фільтруюсь. Ось вийшла ось така щільність, десь чотирнадцять і два. Так, друзі, фільтрацію закінчив. Ось вийшло одинадцять процентів з гачком. Все, йдемо считати хміля, гіркоту. Так, друзі, гіркоту я порахував, щоб не вас не затягувати час. Так, вийшло у мене Казбек тридцять грам, шість, <clears throat> альфа шість процентів, дало п'ятнадцять і два I B U. І вирішив Херсбрук, ні, Челленджер п'ятдесят грам за п'ять хвилин. За тридцять не буду кидати, два хміля внесу. Обща гіркота буде вісімнадцять і сім. Так, води в мене перед кіпом тридцять вісім і три, після кіпа тридцять три і три. Щільність, ага, потухла. Щільність одинадцять. Все, ну там одинадцять і два, ну я думаю одинадцять. Ну все, тепер ждемо, поки закипить, і вносимо перший хміль. А, ще одна таблетка вірфлока за десять хвилин. Чекаємо все. Ось так виглядає сусло. Так, що я сюди ще додав? Добавив чотири мілілітри молочки і додав остальну сіль. Все, тепер ждемо, поки закипить. Збираємо піну і вносимо перший хміль. Це виливаємо обратно. Ай!
Хмель Казбек тридцять грам. десять хвилин до кінця варки. Одна таблетка Вірфлок. Челленджер п'ятдесят грам. п'ять хвилин. І десь через дві хвилини вставлю чилер. Так, друзі, все, варка скінчилась, я вже вкинув чилер. Ось так виглядає сусло. Зараз воно трохи заспокоїться і я включу охолодження. Охолоджувати буду до двадцяти п'яти градусів. Потім несу в холодильник і виливаю в нього дріжджі. Дріжджі буду використовувати вже третя регенерація. Ну, потім все покажу. Все, пішов злив, остудив до двадцяти одного градуса. Ну, я думаю, поки в бочку зальється, буде двадцять, тому що тут внизу холодніше. Чи вверху холодніше, внизу гарячіше. Воно чуть-чуть бреше прибор. Так, сусло злив, зараз буду вносити дріжджі. Ось так виглядають. Все, і несемо в холодильник. Під гідрозатвор не ставлю. Вечір цього дня пиво забродило. Все, чекаємо днів сім, а може й раніше. Температура в бродилці зараз вісімнадцять градусів. Температуру в холодильнику знизив до тринадцяти. Так, американська пшениця вже готова до перелива. Значить, сімнадцятого дев'ятого поставлено було на бродіння, двадцять третього дев'ятого було знято з осадку. І сьогодні у нас двадцять дев'яте дев'яте. Зараз зливаю в кегу і будемо карбонити. Ось так іде злив в кегу. Кегу набирає почти повну. Ну, дольше карбонів десь минут двадцять.
Але зато повна кега. Так, пиво вже в холодильнику. Ось це перша кега. І рядом з нею бутилка. Коротше, набрав повну кегу і ще почти два літри. І тепер воно буде в мене остивати. Зараз в холодильнику десь вісім градусів. І завтра закарбоню. Карбонити буду двома атмосферами. Так, американське пшеничне пиво. Гляньте, яка краса. Ух! Дрожжі ес нуль чотири. Зараз будемо дегустувати. Так, ну що, починаємо. Як завжди. М-м, який запах справжнього пивка. Ну да, це пшеничне. Це справжнє пшеничне пиво. Так, якщо чесно, то я вже не пам'ятаю, що тут до чого. <clears throat> Десь приблизно тридцять п'ять, ну, мабуть, відсотків пшеничного пива. Ну, блін, пива, солода. І десь це тридцять п'ять, сімдесят п'ять там остається вже ячмінь. Ну, красотень. Яке прозоре. Ну, ес нуль чотири. Перший раз варю пшеничне пиво на звичайних дрожжах. Ну, знайшов такий рецепт в рецепті. Так, зараз будемо куштувати. Бачите, яка піна. Добре, зараз трохи хай спаде потім. Да, запах, конечно, бомба. Хміль. Не пам'ятаю, що тут за хміль. Такий трав'яний. Трав'яний ще щось є, ну що не можу. <clears throat> Не можу понять. Так, ну як же ж попробувати. Ладно, почекаємо трохи. Хай сяде. Так, друзі, задовбався я чекати. Дві хвилини. Все, пробуємо.
Ну да. Бомбезне. Ой, пахне. Так, все, не буду нагонять вам аппетит. Пиво вийшла бомба. Так що рекомендую. До побачення.